Канал Засинайко. Ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Долучайся в наш інстаграм, щоб не пропустити анонси нових казок. Українська народна казка Залізний вовк. У одного царя росла золота груша, але з неї користі не мав, бо врожай щось крало. І примусив цар синів доглядати грушу. Прийшов старший син під грушу і лежить. Прилізла до нього Мишка. Царевичу, чи не дав би ти мені поїсти? Він її прогнав, переспав ніч, а рано встав і бачить на дереві знову нічого немає. Середущий так само не доглянув грушу, був у царя і третій син Мишко. Простий собі, домашній, він сказав Піду я доглядати грушу. Прийшов до груші, розклав вогонь, сів і пече сало, і приповзла до нього мишка. Мишку, дай трохи хліба. Хлопець дав їй скибочку із салом. Тепер лягай спати, а у дванадцять годин ночі я тебе розбуджу. Прилетить золота пташка із золотим кошиком, буде рвати груші. А ти вилізь так, аби не почула. Може, її впіймаєш, вона не боязка. Опівночі мишка розбудила хлопця. Він устав і дивиться на груші прекрасна золотопера пташка. Поклала собі кошика межа гілки і дзьобиком рве золоті груші. Мишко мало помалу вибрався на грушу, притягся до пташки і схопив її за хвіст. Але в руках залишився один хвіст. Пташка полетіла. Вранці Мишко вернувся додому і питає його цар: Ну, доглянув грушу. Доглянув, та що з того? Ухопив я золоту пташку за хвіст, але вона вирвалася. Лише хвіст і кошик залишилися. Тоді цар розсердився на старших синів, дав їм коні і наказав Ідіть геть по світу, я вас не хочу знати, коли не зуміли доглянути грушу. Старші сини поїхали. Але й молодший сідлає коня, збирається у дорогу. Куди ти, Мишку? А він каже за золотою пташкою мушу її спіймати, бо буде знову красти від нас груші. Їде, їде, і в одному місці побачив братів. Вони в корчмі пили і гуляли. Мишко на них не зважав, поїв хліба, напився води і їде собі далі. Дістався на розпуття, а там написана табличка. Підеш прямою дорогою загинеш. Підеш наліво не вернешся. Підеш направо з'їсть залізний вовк. Став мишко та й думає, що діяти? Вертатися додому, чи йти на смерть? На жодній дорозі не вказано життя. Та лише додумався, що він піде третьою дорогою. Якби йшов вовк, то дам йому коня, коня з'їсть. А мене лишить. І взявся направо. Приїжджає під великі гори, чує щось гуде. Подивився грубий вовк з відкритою пащею на нього біжить. Хлопець скочив із коня і крикнув Не їж мене, а на тобі коня. Вовк з'їв коня і питає хлопця: Куди ти дорожиш? Мишко розповів так і так. Шукаю золоту пташку, що крала в нас груші. О, то дуже далека дорога. Сам не доберешся. Сідай на мене і держися добре. І вони приїхали у другу державу до поганого царя. Вовк став коло лісу. Ну, мишку, йди в палац. На воротах тебе не побачать так я учинив, а під хлівом у клітці сидить пташка. Та аби ти клітку не чіпав, бо тоді тебе почують і спіймають. Мишко пройшовся царськими воротами, там стояли аж чотири стражники, але його не бачили. Прийшов до хліба, дивиться, у золотій клітці сидить золота пташка. Вийняв собі пташку, а далі подумав яка красна клітка, шкода її лишити! Почав брати клітку, нараз почувся крик. Царські слуги спіймали Мишка та й привели до царя. Хто ти такий? питає його цар. Мишко відговорюється і сяк і так. Цар сказав Мишкові, що він його відпустить, але тоді, коли той поклянеться, що приведе від другого царя золотогривого коня, Мишко прийшов до вовка. Ну, чи я тобі не говорив, щоб не чіпав клітку, мало не загинув? Що ж, ходімо за конем до другого царя, що поміняв тому мусиш дати». Прийшли до другого царя, і знову вовк наказує Мишкові Сторожа на воротах тебе не помітить, і зайдеш, невидимо, у хлів, де стоїть золотогривий кінь. Та не смій торкатися вуздечки, бо тоді тебе почують, побачать і спіймають. Пройшов Мишко воротами, відчинив хлів і бачить. Стоїть прекрасний кінь. Узяв коня, але подумав так. Ей, візьму й вуздечку, така красна. Лише поклав руку на вуздечку, якчиниться крик і сторожа спіймала мешка. Цар розсердився на хлопця. Злодію, та ти хотів украсти золотогривого коня попадеш під смерть. Мишко усе йому розказав, з котрої він держави і чому йшов сюди. Тоді цар проговорив є в одній державі золотоволоса дівчина. Якщо ту дівчину приведеш, відпущу тобі вину. Не приведеш, то я тебе знайду і на краю світу. Мишко поклявся, що все зробить, приходить він до вовка. Знову не послухав, говорить йому вовк. І нараз розмахнувся, ляснув його. Ну, сідай на мене, та їдемо у третю державу за золотоволосою. Приїхали у третю державу під царський палац. Вовк наказує Чекай мене тут, я сам іду за дівчиною, бо ти не приведеш її. А як тебе тут схоплять, то вже загинеш. Вовк перемінився у красного пса. Ходить він коло воріт, лащиться до сторожі, і стражники його завели до царського двору, побачила песика царівна та й почала просити, аби дали їй. Старший стражник дав царівні пса. Ходить вона з песиком по садку, гуляє. Раз, коли всі інші пішли до палацу полуденкувати, пес оглянувся навколо, чи його не бачать, і знову обернувся в залізного вовка, тоді схопив дівчину, кинув собі на спину і тікає. Прибіг до Мишка і хлопець сів на вовка разом із царівною А цар осідлав татоша з дванадцятьма ногами і летить за ними. Мишко почав йойкати Ой пече у плечі, вовк дає пораду. Тягни із хвоста волосину, пускай позад себе і не оглядайся. Мишко витяг волосину і кинув за собою. Там нараз постала залізна гора. Поганий цар не міг перелізти, їдуть вони далі. Вже приїхали до гір, де на мешка напав колись вовк. У тих горах їх залишив, а сам пішов за золотою пташкою і золотогривим конем. Скоро приніс пташку і привів коня, передав мешкові й каже Я зостаюся тут, а ти йди у свій край. Та дивися, щоб десь не заспав, бо тоді загинеш. Мешко і царівна сіли на коня, приїхали на велике поле і вирішили трохи відпочити. Зійшли з коня, лягли собі на землю, відпочивають. Але так відпочивали, що здрімалися. А в той час до них прийшов один песеголовець, закляв мешка і його коня, що стали камінням. А дівчину й пташку забрав із собою, привів дівчину до себе і страшно силує її, аби за нього віддалася. А дівчина не хоче, бо любить мешка. І то велося довгий час. Раз залізний вовк скликав усіх вовків, бо він був їх царем. Один вовк говорить, що ходив туди, другий, що ходив туди, а кривий повідомив. Я коло дороги бачив чоловіка і коня, що закам'яніли. Тоді залізний вовк почав розпитувати всіх, хто із вас знає, де тут є цілюща і живлюща вода. Ніхто не знав лише кривий вовк. Вона була у лихому лісі. Кривий вовк заскочив і зачерпнув води. Залізний вовк покропив два камені цілющою і живлющою водою, і вони ожили. У, пам'ятаєш Мишку, що я тобі наказував, не послухався, утратив дівчину й пташку, сам мало не загинув. Тепер поїдь дорогою до дев'ятої гори, а там живе баба, котра тобі порадить, що треба робити. Песеголовець має страшну силу, може тебе згубити. Мешко приїхав на дев'яту гору, поклонився бабі, стара мала як п'ятсот років. Ледве відкрила очі. Що, сину, шукаєш? Так і так, розповідає хлопець, то чи годен буду взяти назад дівчину й пташку? Як будеш мати щастя, то візьмеш. Але я не знаю, чи повернешся живим, бо на кого і за п'ятсот метрів песиголовець гляне, той нараз умирає. Але не журися. Коло його хижі ти побачиш бука, під буком, під корінням закопана паличка, песиголовця сила. Ти ту паличку, коли знайдеш, то довго не радься нараз переломи. Тоді песиголовець утратить страшну силу, буде лежати при смерті. Так і сталося. Мишко розкопав землю і під буком знайшов красну паличку. Нараз її переломив, заходить до хижі, а песиголовець помирає. За п'ять хвилин він уже й не дихав, а дівчина така суха й чорна, ледь у шкірі держиться, так її песиголовець змучив. Узяв мишко пташку й царівну, сіли на коня і подорожують. Приїхали у свою державу, зайшли в ту корчму, де колись гуляли мишкові брати. Вони дожилися до того, що замітали порохи на вулицях, упізнали молодшого брата, але ховалися від нього, бо ганьбилися. І що собі дорадили? Убиймо мишка, а пташку із царівною привеземо на золотогривому коні цареві та й скажемо, що то ми здобули. Мишка садили із коня і почали йому грозити, аби поклявся, що не скаже царю, як вони зробили. Мишко не мав що вибирати, і дав слово, що він за два роки не прийде додому і не скаже цареві нічого. Брати взяли від нього золотогривого коня золотоволосу дівчину і золотоперу пташку, і поїхали додому. Старий цар усе те перебрав і прийняв на ласку вигнаних царів. Але дівчина сумна, бо вона жаліє за мешком та не сміє казати цареві, що брати зробили. Ходить одна і ні за кого не хоче віддаватися. А через два роки вернувся Мишко, бідний, голодний, обідраний. Коли його побачила, дівчина то дуже зраділа, обняла і привела до старого царя. А цар дуже дивується, як то його син доходився до такої бідності. Я вам, царю, не скажу нічого, най розповість дівчина. І царівна Усе розказала. Старших братів розтягнули кіньми, а молодшому мешкові справили весілля. Цар передав на нього державу, і так він зостався на престолі батька. Щоб баню чавунну напалили, так він сякий такий зажариться. Грубник натопив баню та й пашить, самого чорта, мовляв, можна зажарити. Сказали дурневі от він іде в баню, а за ним слідом іде морозко із соломою. Тільки що ввійшли в баню, аж такий жар, що не можна видержати. Морозко розкинув солому. І відразу так стало холодно, що дурень на силу обмився та швидко на піч та там і заснув, бо намерз це таки добре. Вранці відчиняють баню. Думають, тільки з нього попілець зостався. Але він лежить на печі, вони його збудили. Оце, каже, я міцно спав, та й пішов із бані. Доповіли цареві, що так, мовляв, і так на печі спав і в бані так холодно, наче цілу зиму не топлено. Цар засмутився дуже. Що ж його робити? Думав, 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 думав. Ну, каже як дістане мені на ранок полк війська, то вже дам свою дочку за нього, а не дістане, то от мій меч його голова сплеч. А сам думає. Де таки простому мужикові полк війська добути? Я цар та й то. От і дав наказ. Слухало ж, підслухав, і сказав дурневі Дурень знову сидить і плаче. Ну, що ж мені тепер робити на світі? Де ж я того війська добуду? Іде на корабель до товариства. Ой, виручить, братця, виручали не один раз з біди. І тепер виручить, а то я пропав на світі. Не плач, каже той, що ніс дрова, я тебе виручу. Приходить слуга. Казав, каже, цар як поставиш завтра на ранок цілий полк війська, тоді твоя царівна. Добре, зроблю, каже дурень, тільки, каже, скажи цареві, як не віддасть ще й тепер, то я на нього війною піду і силою царівну візьму. Уночі повів товариш дурня в поле й поніс із собою в'язку дров. Як почав ті дрова розкидати, як почав розкидати, то що кине той чоловік, що кине той чоловік, і такого війська набралось, на ранок прокидається цар, а чує грають. Він питає: Що там так рано грає? То кажуть: той своє військо муштрує, що на золотім кораблі прилетів. Цар тоді бачить, що нічого не вдіє, і велів його покликати до себе. Приходить, лакей, просить, а дурень такий став, що його й не пізнаєш. Одежа на ньому так і сяє, шапочка золота, а сам такий гарний, що й не сказати. Веде він своє військо сам на воронім коні попереду, за ним старшина, підступив під дворець, стій! крикнув. Військо у лаву стало, як перемите. Він пішов у дворець, цар його обіймає, цілує, сідай мій зять улюбий любий. Вийшла й царівна, як побачила, аж засміялася, який у неї гарний чоловік буде. От їх швидко й повінчали. Такий бенкет задали, що аж до неба дим пішов.